WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись», новий челендж, тижневий, з основою їжі та напоїв, які, звичайно, що як в минулих челенджах, хто дивилися, то знаєте, про що йдеться мова, хто ні, то передивіться. Уже на протязі майже цілого року щотижня роблю такі челенджі з різною їжею, напоями і відштовхуючись від того, яка їжа та напої, роблю тренування в основі класичних тренувань на перекладині та брусах, тобто підтягування на максимум по одному хоча б підходу, віджимань на брусах і на перекладині підтягування. Тобто ці всі звичайні класичні вправи – це як певне то, що від чого відштовхуватись потрібно для того, щоб зрозуміти, як їжа, яка впливає. І це кажу для тих, хто не дивилися, хто дивилися, то вже знають такі схожі челенджі. Якщо не дивилися, то передивіться. По назві кожному челенджі зрозуміло, яка їжа і як стосовно тренувань, конкретно в моєму випадку, воно впливало, впливає і буде впливати. Тому що є дуже велика різниця в тому, яку їжу їсти і які напої пити для того, щоб доходити до своїх цілей, бажань та того, хто що хоче взагалі в воркауті, тренуючись в основі в більшій мірі з своєю вагою тіла. Тому конкретно в цьому челенджі було дуже відчутно і відмінно від інших таких тижневих челенджів те, що робив кожного дня підходи на максимум, віджимань на брусах, і якраз від деякої їжі не хотілося б робити підходи на максимум, віджимань на брусах хотілося б робити, для прикладу, якісь там виходи силою на перекладині, чи віджимання від землі, або віджимання від перекладини. Багато є різноманітних, навіть класичних варіантів тренувань, вправ і всього іншого, що можливо робити своєю вагою тіла, але маю на увазі, що конкретно від лавашів, хліба, сирків, ковбаси хотілося віджиматись на брусах, конкретно на максимум роблячи підходи. Приблизно десь першу половину челенджа, три-чотири дні, йшов зранку робити підхід віджимань на брусах на максимум. Це мені в голову приходила така ідея, тобто мені потрібно і так для такого челенджу кожного, незважаючи на те, які тренування роблю, паралельно таким щоденним підходом на максимум, віджимань на брусах і підтягування на перекладині, Тобто роблю ще якісь інші тренування, але ці підходи, це по-любому те, що треба зробити, це як речек просто для розуміння стосовно того, яка їжа як впливає для тих самих підтягувань і віджимань на брусах. Тобто в якийсь челендж з якоюсь їжею виходить зробити сімнадцять, вісімнадцять, двадцять підтягувань, як в цьому тижні, тобто від хлібу, в якісь інші челенджі з іншою їжею тридцять плюс підтягувань, тридцять п'ять підтягувань, приблизно кожного дня десь там тридцять чотири, тридцять шість. І таким чином повністю є відмінність в основі їжі. Тобто тіло те ж саме, приблизно тижні ті ж самі, але буквально день, два, три, чотири з іншою їжею і вже зовсім інше відчуття в тілі, інша кількість підтягувань чи віджимань. Тому це дійсно то, що дуже важливо розуміти, яка їжа як впливає для тренувань. Тому для того, щоб не лити водичку, то розповідаю вам так, як воно має бути. Перші десь три-чотири дні зранку одразу ж, навіть нічого не снідавши, йшов біля дому, у мене там перекладина, бруси, підтягувався, робив приблизно десь кожного дня на протязі всього тижня від сімнадцяти до двадцяти підтягувань, але дуже ціпких, якісних, чистих. Дивіться повністю все відео, якраз розділяю то, що розповідаю, і то, що роблю ці підходи для наглядного прикладу, щоб ви розуміли, як все дійсно відбувалося. Тобто, чесно, совісно намагаюся вам свій досвід переказати, передати якимось чином таким, як відчуваю. Тому це конкретно у мене, звичайно, так от, але є дуже багато основ, які підходять абсолютно всім, і стосовно тренувань, стосовно якихось основ навіть того, як правильно підтягуватись, віджиматись, чи робити інші вправи, яку їжу їсти. І приблизно воно для всіх одинаково, для когось, звичайно, якась їжа буде зовсім не так, скоріше всього, точно не можу сказати, але думаю, що воно так, реагувати організм буде на ту саму чи іншу якусь їжу, а у когось буде приблизно щось схоже. Тому, звичайно, що роблю ці челенджі не для того, щоб ви повторювали, а навпаки для того, щоб не повторювали, а щоб на моєму досвіді зрозуміли, що і як буде приблизно в тренуваннях у вас десь щось схоже.
Тобто, якщо, звичайно, будете пробувати, для прикладу, їсти хліб з ковбасою, з сирками і йти робити тренування, то, скоріше всього, відчуєте також, що віджимання на брусах вам легше дадуться, ніж щось інше. Так як підтягування в кількості невеликі виходило робити, але це були підходи дуже якісні і чисті, і це також дуже важливо, тому що від якоїсь їжі хочеться просто підтягуватись з дригами, кіпінгом, дригаючи своїм тілом, підтягуючи себе ногами, тобто більш ліниві підтягування виходять, а інколи от від такої їжі, від якоїсь ще іншої теж, але від хлібу замітив, що дуже багато сили, витривалості. Люблю хліб. Взагалі хліб вважаю, що це основа основ в їжі, і дехто, звичайно, не їсть хліб, комусь це взагалі не цікаво стосовно хлібу, через те, що якби інші смакові якості, бо просто не дуже люблять хліб або ще щось. Неважливо це, в принципі, але маю на увазі для прикладу то, що від того, що їсться хліб, для прикладу, просто мені вже не раз казали, завжди все життя чую таке, що хліб розпирає, роздуває, набирається вага, маса, і в принципі воно так і є, тому що пробував по-різному і з хлібом, і без хліба їсти їжу, і ту ж саму приблизно якусь схожу, симілярну, і зовсім інше дійсно відчуття. Не кажу, що це краще чи гірше, кому що більше подобається, але конкретно від хлібу, від сирків, самі такі звичайні сирки, плавлені ці, самі дешеві, вони взагалі дуже дешево коштують. Тобто ця їжа, вона не потребувала великих коштів і, в принципі, ковбаса була десь там в якісь з днів грам п'ятсот-шістсот, по два-три сирка щодня, один хліб конкретно на протязі дня, для прикладу, зранку пів хлібу, вечором пів хлібу, з тими ж самими сирками, там зранку сирок два, і по відчуттям якось, і ввечері. І перші три-чотири дня, першу середину челенджа стараюся в кожному такому челенджі якісь робити відмінності, щоб більше якомога інформації витягувати з самих таких тренувань і розуміти, як, що впливає, щоб не просто тупо якось тренуватись, а дійсно щось зрозуміти з цих челенджів. І як уже практика показала, то на протязі кожного такого челенджу є якась нова інфа, цікава, класна і, що найголовніше, дійсно дієва. І що мені подобається, що з дійсно якоюсь їжею, тою чи іншою, розуміючи, як їжа впливає, можливо робити, як в моєму випадку, нові рекорди. Тобто в перші три-чотири дні зранку йшов робити тренування, не їв, І в ці три-чотири дні в мене виходило зробити, для прикладу, в перший день зробив сто одинадцять віджимань на брусах, на тих, яких робив максимальний поки що рекорд сто шістдесят шість віджимань на брусах за підхід. І було відчуття, що зробив не максимум свій, не те, що повністю зміг зробити, звичайно, тому що можу більше, але якщо робити конкретно щодня підходи на максимум, їсти ту їжу, яка для того, щоб робити більше віджимань на брусах за підхід, тобто акцентувати свою увагу конкретно на такій їжі, то, звичайно, що постійно можливо прогресувати. Знаю це так, як починав на початку року робити з ста, ста п'яти приблизно віджимань на брусах. Сотні рівно починав, але швидко там за тиждень-два вже було десь сто п'ять, сто шість віджимань. І так по два-три віджимання щотижня, приблизно роблячи по підходу кожен день, підтягування віджимань, стараючись якусь їжу їсти, ту, яка більше дає по моїм внутрішнім відчуттям тої чи іншої енергії, сили, витривалості. Робив далі підходи і доходив до більшої кількості. Тому, коли зробив сто одинадцять віджимань, просто в мене по відчуттям отак от їжу, яку їм, які напої п'ю, то, відштовхуючись від своїх внутрішніх відчуттів, йду робити тренування. Тобто знаю, що мені треба зробити один підхід на максимум віджимань на брусах, підтягування на перекладині. Це обов'язкові такі підходи, які в кожному челенджі робляться. Але інколи навіть, от як в цьому тижні, перший день відчув, що можу робити більше віджимань на брусах, знав, що від хлібу у мене приблизно буде десь таке відчуття, тому зробив сто одинадцять віджимань, відчув, що міг більше зробити, і на наступний день зранку також не поївши, тому що це дуже велика є різниця, поїсти зранку чи не поїсти. Не обов'язково зразу через п'ять хвилин йти робити тренування після сніданку, чи обіду, дивлячись, в якій годині зранку вставати, бо тому що якщо в дванадцятій прокидатись, то це вже, можливо, навіть і обід. Але маю на увазі, що зранку після сну, буквально там на протязі якогось певного часу, поїсти, відпочити після їжі, чи почекати хоча б півгодинки, краще десь годину, півтори, дві. Але для челенджів, для мене, як відеоблогера спортивного в більшій мірі, та й взагалі відеоблогера, то, звичайно, що навіть оце різне таке відчуття з їжею, для прикладу, якщо поїсти зранку, не поїсти, або поїсти через п'ять хвилин піти на тренування, або одразу ж на спортивній площадці поїсти і одразу йти робити тренування. Пробував по-різному, і в цьому тижні, в другий день зранку, отак не поївши, зробив сто п'ятдесят віджимань на брусах.
Ще там в інший день ще сто з чимось, тобто велику кількість. І вже в другій частині цього челенджу зранку їв, ішов потім робити підходи на максимум, то робив уже десь сімдесят разів, дев'яносто два рази, сорок з чимось разів, тобто вже набагато менше, ніж в перші дні. Для прикладу, якщо за той день, перший, другий, чи третій, чи четвертий, в першій частині челенджу їв хліб, навіть ввечері, то зранку, звичайно, що цей хліб, ця енергія після сну, воно без додаткової цієї лишньої ваги і тяжкості в відчуттях животу, чи просто в тілі, чи просто навіть та ж сама енергія, яка переробляє їжу, тобто потрібно потратити організму якусь певну кількість енергії для того, щоб перетравити їжу. І от ця енергія, вона замість того, щоб піти на тренування, йде на перетравлення їжі. Є дуже багато таких деталей і нюансів, які дійсно мають значення. Тобто, по суті, роблячи такі підходи на максимум щодня, віджимань на брусах був один з тижнів такого челенджу, де робив кожен день, як і в цьому челенджі, підходи на максимум. І інколи навіть по два підходи робив в день, тому що десь там не знімала камера, десь е, потрібно було з другого разу оце от робити такий підхід, і робив по сто з чимось разів за день в двох підходах. Тобто один підхід такий зробити на максимум віджимань на брусах, це вже, в принципі, достатньо для денного тренування, так як в моєму випадку це десь в середньому, коли підходи більше сотні разів, десь в районі десяти хвилин, можливо, навіть більше такий підхід. І це, в принципі, в деякі дні повноцінне тренування. Тому в другій частині челенджу от так от зовсім інша кількість вийшла віджимань на брусах. Хоча, по ідеї, якщо б ішов зранку перед сніданком тренування робив би, то думаю, що в ці всі дні сто відсотків зробив би більше, але наскільки, чи ще більше, ніж було в перші дні, чи приблизно десь так, це вже не супер важливо, але дійсно воно <laughs> має значення, поїсти зранку чи не поїсти і йти робити тренування. Ще до цього всього була картопля десь жарена, було трохи самогонки, десь приблизно майже кожного дня, можливо, навіть і кожного дня вже точно, щоб не заплутатись, то в середньому десь літр, можливо, більше пива. Тому думаю, що десь на протязі тижня це було по літру пива.
Нікому не рекомендую пити алкоголь, це просто мій досвід. Розповідаю якраз про свій досвід і про те, що з якоюсь певною їжею, тому що для когось з'їсти один хліб в день це, можливо, мало енергії чи ще чогось, але один хліб це грам п'ятсот-шістсот, дивлячись, який хліб, у мене десь в середньому приблизно були такі хліби, не самі великі, тому що є кілограмові хліби. Але так, щоб не говорити нічого лишнього, то середній нормальний був хліб просто. І з таким хлібом ще в додаток пиво. Ще раз нагадую, що нікому не рекомендую пити пиво, це просто мій досвід. І в більшій мірі навіть показую спеціально якусь певну їжу, фастфудну, чи тяжку, чи от як хліб без нічого, з дешевою основою тих сирків, ковбаси молочної, чи чогось самого-самого дешевого, простого, все рівно можливо робити тренування, і сили вистачає, десь менше, сили десь більше, але просто для прикладу спеціально того це все й показую, і це як певний челендж, кожен тижневий такий, для прикладу вам і для мого розуміння, звичайно, але в принципі це в більшій мірі для вас робиться, щоб вам наглядно показати такий приклад, що це можливо все рівно робити тренування, і якраз воркаут для того, в моєму розумінні, є, щоб викидувати з організму лишню якусь їжу, чи напої, чи от оцей якийсь негатив внутрішній, чи будь-що на спортивній площадці. І цим самим, якби на моєму прикладі можете зрозуміти, що навіть з дешевою їжею чи напоями не супер для когось якісними, хоча це як кому як розуміти, тому що якби кому що. От, тому от такий вийшов челендж в цей тиждень. Дивіться, минулі челенджі, ще, звичайно, там було, можливо, якісь пару чіпсів, горішків, ще чогось, що було до пива, але тобто це не є величезна основа, основа була в хлібі, було ще в перший день лаваш, щось, можливо, забув, але таке. Всім пока.